Владислав та Марина разом вже майже 4 роки. Познайомились під час навчання в коледжі і вже тоді зрозуміли, що створені один для одного. По закінченні навчального закладу Влад пішов на контрактну службу. Вже за декілька місяців зробив пропозицію руки та серця своїй коханій. Тільки почали планувати весілля, хлопця мобілізували, і з початку квітня разом із всіма бійцями 95-ї аеромобільної Влад брав участь в зоні проведення АТО. Каже, вся організація весілля лягла на плечі нареченої.
Я <laughs> в организации участвовал это пока до отъезда. <laughs> А так все, в основном все Марина занималась. Ну, кольца еще успели сами выбрать <laughs> вместе. Еще перед отъездом сделали. А так, в основном все она делала.
На власне весілля Владислав приїхав за 2 дні. Перша відпустка з весни. На свято та час проведення з коханою у хлопця лише 10 днів. Марина повністю підтримує вибір Влада, чекати буде скільки потрібно.
Он сам знает, что правильно. Если он считает нужным, что ему нужно туда поехать, я перечить ему не вправе. Я его просто поддержу. И буду ему, так как давать хороший боевой дух, и что он знал, что я в него верю, ему там будет с этим гораздо легче.
Вибір Влада підтримує і батько нареченої. Каже, що переживає, але своїм зятем пишається.
Он, как настоящий мужик, сделал тот выбор, который он считает нужным. Я его поддерживаю в этом.
Молодята розписалися, обвінчалися, відпустку Влада розпланували по годинам. Надіються на скоріше завершення війни. Марина впевнена, всі думки матеріалізуються.
Верю, верю в то, что все будет хорошо. Верю в то, что оно скоро прекратится. Ну, даже не знаю, как сказать. Просто надеемся на позитив и мыслим только хорошим, потому что мысли материализуются. Так что лучше настраивать себе хороший боевой дух.
Я в ней уверен на все 100%, так что <laughs> я знаю, что будет ждать, и все будет хорошо.